Шановні українці, ми відпускаємо голубів у небо, щоб донести нашу молитву до Господа. Хай Він береже Україну, хай Він береже надію. Хай Господь почує нашу спільну молитву за надію, за Україну, за мир. Щиро дякуємо вищому духовенству, щиро дякуємо всім людям, які сьогодні зібралися на Софійській площі на спільну молитву. Хай всіх нас береже Господь!
Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Савченко! Свободу Наді Савченко!